Тим часом Росія продовжує ядерний шантаж. МАГАТЕ б'є на сполох. Ворожі атаки на енергомережу змушують станції знижувати потужність, загрожуючи стабільності. Очевидна головна мета Кремля – тиснути на світ. Про це говоримо далі. Минулого тижня світ вшанував роковини Чорнобильської трагедії. 1986 року Москва намагалася пояснити катастрофу техногенними причинами, але, очевидно, на українських землях проводилися найбрудніші експерименти. Сотні загиблих ліквідаторів, десятки тисяч жертв променевої хвороби, сотні тисяч гектарів втрачених територій. 2022 року російські війська знову порушили ядерну безпеку, намагаючись якнайшвидше дістатися Києва. Загарбники вдерлися до зони відчуження, розграбували та знищили майно Чорнобильської АЕС. Співробітників взяли в полон. Збитки оцінюються в більш як мільярд гривень. І через кілька років, на початку 2025-го, два ворожі дрони пробили захисну арку четвертого енергоблоку, спричинивши витік радіації на 15% вище норми. Для ліквідації наслідків знадобився майже місяць. Підрозділи радіаційного, хімічного та біологічного захисту працювали в умовах підвищеного радіаційного фону. Докладніше в сюжеті «Армія ТБ».
Такі наслідки має укриття зруйнованого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції, куди влучив ворожий дрон «Герань-2» типу «Шахед». Безпілотник окупанти спорядили фугасною бойовою частиною для максимального вогневого ураження.
Це перевищує, да?
Більше тижня вогнеборці ліквідовували наслідки удару за показниками радіаційного фону, стежили й в підрозділі РХБЗ.
Ми виїхали екіпажем, внесли постійні заміри, метеозаміри, радіаційні заміри, реєстрували. Кожних 15 хвилин були і напрям вітру, і це, відповідно, метеодані, і заміри бета і гамма. Робили частково саркофаг, викидів ніяких надлишкових немає, але тепер це ж треба вже якось ремонтувати.
Конфайнмент, він же укриття, заховав під собою четвертий реактор ЧАЕС. Разом із ним 200 тонн залишків ядерного палива і 4 тонни радіоактивного пилу, щонайменше на 100 років. Руйнування саркофагу може привести до неминучих наслідків.
Вночі напередодні Мюнхену російський ударний дрон вдарив по саркофагу, який накриває зруйнований четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Це був модифікований дрон «Шахед». Технологія, яку Іран передав Росії, його бойова частина несла щонайменше 50 кілограм вибухівки. І ми бачимо це як глибоко символічний крок Росії Путіна. Країна, яка наносить такі удари, хоче миру? Ні, вони не хочуть, не готуються до діалогу.
Вже не вперше окупаційні війська нарікали світ на повторення трагедії Чорнобильської катастрофи. Увійшовши в зону відчуження у 2022 році, окупанти, пересуваючись небезпечними та забрудненими ділянками, підняли радіоактивний пил. Рівень радіації тоді перевищував у 20 разів. Наслідки цих дій досі ліквідовують.
Крім того, що тут є багато забруднених ділянок в зоні відчуження, тут ще і багато заміновано.
Якщо є на то можливість, то є інформація, то ми отримуємо карту мінних полів, щоб ми знали, чи там є міни, чи немає мін. Тому що наші сапери також попрацювали вже в тій місцевості, але все одно. Обережність ніколи не буває лишньою. Саме грязні місця – це є рудий ліс, там, де в свій час військовослужбовці Росії копали, будемо так говорити. І також є забруднені місця, це є там, де от ділянки з покинутими всякими цивільними автомобілями, все, що від них залишилось. Бо далеко не все, на жаль, вийшло в свій час закопати. І ці ділянки, вони також трошки, скажімо так, мають радіаційний фон.
Є ізотопу або радіонукліду, який дає цей фон 7,9 мікрозіверта на годину. Ну, перевищено було 7,99 мікрозіверта на годину при нормі санітарній по Україні 0,30 мікрозіверта на годину.
Окрім ліквідації наслідків, у Чорнобильській зоні підрозділ РХБЗ працює і на фронті. Вони здійснюють відбір проб ґрунту, рослинності та уламків боєприпасів для швидкого аналізу у лабораторіях. Особливу увагу приділяють хімічним речовинам, які застосовують окупанти. Вже неодноразово фіксувалися випадки використання окупантами бойових отруйних речовин. Їх використання створює серйозну небезпеку для особового складу. Підрозділ РХБЗ швидко виявляють такі загрози та нейтралізують.
Найбільша в Європі атомна електростанція в центрі уваги світової спільноти. Запорізька АЕС, яка до початку повномасштабного вторгнення Росії генерувала близько 20% усієї електроенергії України, а також забезпечувала експорт до Європи, нині окупована Кремлем. Загарбники використовують режимний об'єкт як військову базу. Як не допустити повторення Чорнобильської катастрофи та чи зможе Київ повернути ЗАЕС? Далі.
Запорізька атомна електростанція третя у світі за сукупною потужністю. Вона складається із 6 атомних енергоблоків по 1 гігават кожен. 4 березня 2022 року ЗАЕС захопили російські війська. Відтоді світ за крок від катастрофи, що може назавжди змінити хід історії. Над Запорізькою атомною електростанцією час від часу пролітають російські ракети й безпілотники, лунають загрозливі вибухи.
25 серпня 2022 року опівдні внаслідок бойових дій загарбників сталося перше в історії повне відключення Запорізької АЕС від енергомережі. Загарбники ледь не влучили по контейнерах відпрацьованого ядерного палива. Під загрозою обстрілу був один із енергоблоків ЗАЕС. Також достеменно відомо, що росіяни замінували берегову лінію атомної електростанції. А в кількох машинних залах першого і другого енергоблоків загарбники розмістили військову техніку і боєприпаси.
The New York Times та інші незалежні ЗМІ задокументували низку зловживань і залякувань, спрямованих на українських працівників заводу, після того, як російські війська штурмували об'єкт невдовзі після початку війни. Інспектори Організації Об'єднаних Націй виявили міни, встановлені по периметру станції, а українське цивільне населення, яке проживає поблизу, стверджує, що росіяни використовують об'єкт як прикриття для здійснення атак, знаючи, що Україна буде обмежена у своїх можливостях реагувати без ризику для ядерної безпеки. Із допису The New York Times.
Служба безпеки України встановила особи трьох російських генералів, які командували захопленням ЗАЕС. Задокументовано, як окупанти обстрілювали станцію з танків та інших видів бронетехніки. Експерти певні, Кремль свідомо створив небезпечну ситуацію навколо ЗАЕС.
Російська Федерація здійснювала ядерний терор не лише проти ЗАЕС і тримаючи станцію вже понад 3 роки в окупації, а також здійснюючи неодноразові атаки на території станції, і ракети, пам'ятаємо, прилітали, і шахеди прилітали. Був здійснений терор проти інших об'єктів, для прикладу, та ж сама Чорнобильська АЕС. Ми пам'ятаємо, в якому стані сьогодні знаходиться об'єкт укриття 2 з діркою безпосередньо до старого укриття, яке розвалюється ще там з радянського періоду.
З території Запорізької атомної електростанції росіяни завдають ударів по мирних містах на іншому березі Дніпра. Загарбники використовують режимний об'єкт як полігон для навчань із застосування артилерії та запуску БПЛА, внаслідок чого постраждали тисячі місцевих жителів. Найпотужніша атомна електростанція Європи стала однією з тем міжнародних перемовин. Про те, як звільнити ЗАЕС, міркують у Вашингтоні. Тим часом Київ наголошує, Запорізька атомна електростанція не працюватиме без України.
Вона сама по собі сьогодні не працює. І без України вона не буде працювати. Америка абсолютно на технічному рівні, на політичному, то що розуміє, що вона, якщо піде в формат менеджменту цієї станції, піде тільки з нашими технічними працівниками.
Генасамблея ООН схвалила резолюцію, в якій закликала Росію терміново вивести свої війська з території України, а також Запорізької атомної електростанції. Документ затвердили 99 країн. Президент України наголошує, ситуація на ЗАЕС щороку стає все більш загрозливою. За інформацією української розвідки, торік на даху кількох енергоблоків російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку, ймовірно, щоб імітувати удар по станції. Нещодавно окупанти також пошкодили резервуар дизельного пального, яке використовувалось для живлення аварійних генераторів. На інцидент відреагували в Міністерстві закордонних справ.
Росіяни не лише окупували станцію, але й не здатні гарантувати її елементарну безпеку. Цей інцидент є прямим результатом бездумної заміни Росією ліцензованих українських експертів на некваліфікованих тимчасових російських виконавців. Якщо ця ситуація триватиме, будуть нові аварії та загрози. ЗАЕС має бути повернута під український контроль. Це єдиний спосіб запобігти подальшим інцидентам. Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ України.
Більшість країн світу визнає, деокупація Запорізької АЕС має відбутися дипломатичним шляхом. Політологи ж наголошують, Путін маніпулюватиме ядерною темою, адже звик тримати світову спільноту в напрузі.
Кремль абсолютно планомірно, з розумінням ситуації здійснює ядерний терор як в цивільному аспекті, захоплюючи АЕС, діючу АЕС, а потім, до речі, знищуючи можливість її там охолодження, те, що ми бачили з точки зору підриву Херсонської ГЕС. Так само Росія здійснює терор і в аспекті військовому, ми це бачимо, залучаючи там фактор Білорусі, гру на там ядерних м'язах. Тобто це все є картами однієї колоди, де Російська Федерація дійсно спекулює на ядерній тематиці для того, щоб схиляти вже в геополітичному вимірі, в дипломатичному вимірі рішення інших акторів на свою користь.
Окупована Росією Запорізька АЕС може частково відновити роботу вже за кілька місяців після припинення бойових дій. Про це запевнили в МАГАТЕ. На станції досі перебуває обмежена кількість спостерігачів агентства. У їхньому останньому звіті зазначається, що безпеку підриває присутність російських військ, які продовжують блокувати доступ до ключових об'єктів, що в подальшому призведе до нових небезпечних ситуацій.
Тим часом новий фейк щодо ЗАЕС готує російська пропаганда. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України. Окупанти планують випустити пропагандистські відеоролики, в яких розповідатимуть, що тимчасово захоплена Запорізька атомна електростанція належить Російській Федерації. Також метою кампанії є виправдання Кремлем своїх військових злочинів та спроба покращити свої міжнародні позиції, зокрема в США та МАГАТЕ.